Анатолій Гриценко, вот так.
Дякую, Савік. Насправді питання стоїть зараз дуже зрозумілій, ну, як валянок, простій площині. От чи заборонили б вашу передачу, позбавили права на роботу, якби в студії тут всі дружно вихваляли велич Петра Олексійовича, спікера, прем'єр-міністра, розказували, як класно рухаються реформи, не згадували про офшорні схеми, про ліпецьку фабрику, про завищені тарифи, про вкрадені мільярди і так далі. Ну, очевидно, що ніхто б вас не чіпав, правда? Якби тут тільки сидів блок Петра Порошенка, всі молилися туди. Друге питання. Якби ви виходили на рівні району будь-якої області, можна було припустити, що вас позбавили права на роботу за вказівкою губернатора. Коли йдеться про, в даному випадку, вибачте, як третя особа, Савік Шустер, людину, яку знають в країні більше, ніж знають наших міністрів, це могла бути тільки одна людина, яка дала команду. Петро Олексійович Порошенко. Крапка. У мене нема жодних сумнівів. Ніяка служба зайнятості, ніяка тим більше та податкова. До речі, знову повертаюсь, тут депутати сидять, візьміть мій закон, скасуйте податкову міліцію, щоб вона більше не порушила жодних кримінальних проваджень. Ну це ж ядовита структура, яка душить бізнес. В даному випадку ще раз душить свободу слова. Але ситуація ширша, ніж при всій повазі до вашої програми і до вас. От я з свого власного досвіду. В часи Януковича, бандитського режиму, я мав набагато більше можливостей бути в ефірах на центральних каналах, причому там, де я виступав і говорив про злочинний режим Януковича, вимагав того, щоб його посадили, і Сашу стоматолога посадили і так далі. Тим не менше, мене ніхто не позбавляв права бути присутнім в ефірах. Зараз такого права немає. Ситуація стає гіршою, це правда. І ще одне, до того, що сказав шановний Мустафа. Свобода слова, її треба підтримувати економічно. Давайте будемо відвертими. Практично всі центральні канали – це з точки зору бізнесу збиткові структури. І для того, щоб їх утримувати, кожен олігарх, ми їх знаємо за прізвищами, витрачає приблизно по 100 мільйонів доларів на рік. А де ж він їх бере? Він що, такий собі альтруїст, щоб підтримувати свій канал? Ні. Він бере в монопольному прибутковому бізнесі, присмоктаний до державного бюджету, до схем приватизації, до розподілу газу, розподілу енергії і так далі. І він використовує свій канал як засіб масової пропаганди або на потанцовку президента тоді, коли треба. І тому говорити, що свобода слова відбудеться в умовах обрушеної економіки і економічно нестійких як бізнес-структури медіа, це ілюзія. Цього не буде. Тому економічно треба піднімати для того, щоб наші засоби масової інформації могли собі дозволити говорити не тільки те, що змовилися президент з олігархом, який володіє каналом, і запрошувати не тільки тих, кого дозволив Петро Олексійович Порошенко чи хтось наступник чи попередник, а справді тих, кого хоче чути суспільство.
Тому я сподіваюся, що вас відстоять, але це не означає, що відстоять свободу слова. Цей президент дуже злопам'ятний за характером. Ну, вибачте, ті, хто його знають, вони це знають. І тому моя порада: приберіть ту заставку на початку. Він не віддасть своє життя ні за вашу свободу, ні за нашу свободу. Нема в тому жодних сумнівів.
Прибирай.
Не треба йому нагадувати, то без толку, то як
Хай пам'ятає. Прибирай.
барабаном об стінку, як кажуть. А вас захистимо.
Гриценко. Потом.
Доброї ночі чи доброго ранку вже. У мене будуть дві новини: негативна і позитивна. Позитивною завершу. Обидві торкаються Мінських угод, але спочатку давайте поговоримо про правду. Це правда, що, на превеликий жаль, дві сторінки тексту Мінських угод і кілька сторінок закону про особливий статус переважна більшість людей не прочитали. І в Україні, і в Європі. Але всі говорять, їм альтернативи немає, і оцю мінську балалайку грають уже другий рік, а вона відтворює тільки одну музику – гімн Російської Федерації, і іншої там не буде. Треба це усвідомити. Чому Мінські угоди не можна за жодних умов виконати в принципі? Простими словами поясню. Якщо їх виконати, Україна наша з вами зникає з карти. Натомість з'явиться три України. Україна перша – це Крим. Про Крим немає жодного слова в Мінських угодах. Жодного слова. Віддали. Україна друга – нині окуповані території, на яких, згідно Мінських угод, буде утворено дві республіки – Луганська і Донецька. Їх не називають республіками. Придумали слово сполучення особливості місцевого самоврядування. Але той закон, я нагадаю, було прийнято про особливий статус 14 вересня, 16 вересня 2014 року. Я був тоді депутатом, здається, що я тоді був Сергій Власенко, пан Чумак. Табло погасили, виключили. Було чорне, журналістів вигнали. Прийшло у Порошенка з Турчиновим і сказали, цифра така, то все, крапка. Такого не було ніколи, ні при Кравчукові, ні при Кучмі, ні при Ющенко, ні при бандиті Януковичі. Ось такий закон провели. Так от, згідно цього закону про особливості місцевого самоврядування утворюються дві республіки. Чому дві республіки? Їм дається право, на відміну від Кіровограда, Черкас, Сум, Житомира, Ужгорода, утворювати не таку, як у нас в Україні, а свою поліцію, свій суд, свою прокуратуру. Їм дається право, на відміну від всіх решти обласних центрів, підписувати міжнародні угоди з іншими державами.
Підписувати угоди з урядом України, з різними міністерствами України. Уявляєте, такого права не має жодна республіка. Далі, їм прощається все. Ключове слово «все». Немає жодного виключення для тих, хто вбивав, хто катував, хто збивав літаки, хто забирав власність, хто вишвернув фактично 1,5 мільйони зараз, які люди микаються, немає в них навіть житла, все своє втрачене. Їм прощається геть усе. І наостанок. Третя частина України, де ми зараз проводимо передачу, за все те повинна платити. Бо Путіна агресором у Мінську не визнали, війни війною не визнали, навіть присутності російських військ, пан Безсмертний підтвердить, немає іноземні війська. Які? Китайські, австралійські, сербські? Ось в чому несправедливість цих угод. І після травневих свят найбільш потужний буде пресинг на парламент. Я хотів би, щоб депутати його вистояли. Їм несуть особливий закон про вибори там. Причому, так як підписано в Мінську, за присутності російських військ, за присутності російської техніки і за відсутності нашого контролю над кордоном. Ось те, що підписав Порошенко, це ж правда. Руками Кучми, не сам. Їм несуть закон про амністію, їм несуть зміни до Конституції, зафіксувати особий статус на постійній основі, так написано в Мінських угодах. Так от тепер ключове. Україна не брала в Мінську ніяких на себе зобов'язань. Зобов'язання взяв Порошенко Петро Олексійович, вийшовши за межі своїх повноважень. Він не мав права брати зобов'язання щодо зміни Конституції. Це право вас, народу. І парламент може зупинити цю помилку президента. А тепер добра новина. Люди в тому вже розібралися. Завдяки журналістам, спасибі вам. Останнє опитування 3 дні тому. Центр Разумкова. 56% громадян проти особливого статусу. 56. Депутати, почуйте це. І президент хай це почує. 52% громадян проти проведення виборів на окупованій, непідконтрольній нами території. І найголовніше, даний соціс, 58% громадян вимагають проведення референдуму в разі, якщо хтось хоче надати комусь особливий статус. Не довіряють люди ні цьому президентові, ні уряду, ні парламенту. І це дуже велика позитивна новина. Це та ситуація, коли держава підійшла до рубежу, або вона залишиться цілісною, або буде три України. І тоді всі розмови свинячий голос. Оцю помилку президента Порошенка, створену ним у Мінську, треба зупинити. Перша надія на парламент – ні, значить дати право людям винести це питання на референдум. Тоді країна залишиться цілісною. Дякую.